Йо-йо-йо-йо-йо-йо! Вітанечка всім фанатам Наві! Нарешті вже завтра ми почнемо дивитись другу стадію мейджора, і саме там буде найцікавіше. Просто фантастична кількість українських команд і українських гравців. У нас в цій другій стадії ще і Наві сюди додаються. Я взагалі не знаю, за кого вболівати, і насправді навіть хто зможе продемонструвати кращий результат. Взагалі не здивуюсь, якщо з усього цього спектру, там B eight, Fnatic, Navi, Passion U A, N A P, що хтось з них навіть раніше, ніж Наві, зможуть пройти в третю стадію. Про все це прямо зараз буду говорити і підготував для вас от такий от титр. Записую вночі, на кейсі ще пікеми не оновились, і не факт, до речі, що коли відео вийде, ці пікеми в грі можна буде зробити. До речі, в першій стадії у мене зайшло чотири з п'яти. На жаль, Фейз і Флюксо потрапили один на одного в останньому турі, і у мене, у мене якраз однієї команди не вистачило, тому що вони, за моїм предіктом, обидві повинні були проходити далі. Ви, до речі, напишіть в коментах, як там ваші пікеми, чи є бодай одна людина на цьому каналі, яка йде на діамантову медаль цього мейджора. Буде дуже цікаво. Ну і ось прямо зараз у мене на екрані пари команд. І будемо малювати сіточку, будемо зараз робити свої предікти на три нуль, на нуль три. Скажу зразу, на три нуль, мені здається, варто ставити команду Аврора. По відчуттям, саме вони є найбільш стабільним зараз ростером. Тобто у Liquid є питання, по FaZe величезні питання, хто там три D Max на спаді. Мені здається, саме Аврора є тут супер очевидним фаворитом цієї першої пари. Так, давайте отак відкрию, вам буде видно. Симулятор. А, і зліва трішки не видно. Ну, коротше, там зліва я вам скажу. А, перша, перша для Наві, це, до речі, Наві проти FlyQuest. Це ті самі легендарні австралійці, від яких я не очікував настільки вражаючих результатів в першій стадії. Почнемо, мабуть, з цього матчу, з стовідсоткового суперника. Далі там вже будуть варіанти, далі там Наві можуть чи то на одних, чи то на інших потрапити. Але FlyQuest чітко у нас є час, у нас є ось розуміння шістнадцять нуль нуль, вже двадцять дев'ятого дивимось цю зустріч. А, останній раз вони в Мельбурні, як ми бачимо, зустрічались, і тоді Наві все ж таки перемогли. Але це було півроку тому, я думаю, цю зустріч а, серйозно розглядати як а, підґрунтя для аналізу цієї а, сучасності нашої нема сенсу. А, по мапам, мені здається, суперник для Наві доволі зручний, тобто FlyQuest прибирають мапу Nuke, Наві прибирають Overpass, тут зрозуміло, і після цього починається вибір Наві. На мою думку, вони пікнуть Ancient. Чому вони це зроблять? Вони це зроблять тому, що вони пікали Ancient в своїх останніх зустрічах.
Так, це було доволі давно, мені здається, три тижні, так, три тижні пройшло, але сильні мапи все ще, мені здається, це Nuke, Mirage і Ancient. У Наві дуже приємно буде, якщо вони або Overpass привезли на цей мейджор, або там Inferno степапнули, щоб Макази не ловив там п'ятдесят хаєшек. Це буде класно. Але все-таки оцей фундамент, оці три мапи, мені здається, на них буде будуватись, ну, щонайменше Best of один стадія, стадія, коли треба десь там а, зійтись на чомусь середньому. Тому, я думаю, акцент при виборі мапі, мапи буде на Ancient, в Best of один форматі влаштовує як Mirage, так Ancient, ну, Нюка, на жаль, не буде. А, тому, я думаю, мінус Nuke, мінус Ancient від команди FlyQuest. І третьою мапою на їх місці я би прибирав насправді Міражик. Хоча він у них доволі ходовий, але мені здається, здивувати Наві грою на Міражі буде доволі складно. З іншого боку, вже буде ініціатива в руках самих Наві, не дадуть їм, скоріше за все, зіграти Міраж, Ancient, Nuke сто відсотків. Тому десь на мапу Train треба дивитись або на мапу Dust. От я б думав або на Train, або на Dust. Оці команди зустрінуться. Особисто мені не подобається Best of один Train, тому що він дуже хиткий, він дуже нестабільний і дуже залежить від того, як грається перша половина. Тобто, якщо ти в захисті не виграв пістолетку, вже два-три раунди, там щось половина сім п'ять, ну, коротше, Train занадто ризикований, на мою думку, тому, скоріше, я побачив тут Dust або, може, навіть Inferno, хоча не знаю, чи ризикнуть Наві. Перш за все, <laughs> мені здається, грати Inferno, тому що FlyQuest на цій мапі доволі непогано себе почувають. Тому мої очікування в Best of один форматі це Dust, в Best of три форматі я не буду там посеред записувати відео, зразу вам скажу, в Best of три форматі це буде Mirage, це буде Ancient, це буде Nuke від команди Navi. Ну і вимушено вже тут Dust, Inferno як карта ляже. Тепер давайте поїхали по симуляції. Пишу, що Navi виграють у FlyQuest, Аврора у Мейті, Liquid B eight, оця пара взагалі full random. Ну, давайте поставимо B eight Fnatic, давайте оптимістичний такий predict, ПВ проти Тайлу. Давай Тайлу. Imperial, Passion U A і Fate. В перший день, мені здається, там, ну, це колесо фортуни. Це можна просто отак от поділити п'ятдесят на п'ятдесят круг і прокрутити. І просто навіть не грати ту катку, подивитись, хто сильніше. Тут половина команд, це full взагалі рандом. Буде супер цікаво подивитись на Наві сто відсотків, на бейтів проти Liquid. Liquid як така більш статусна команда, але мені здається, B eight можуть перемогти. А, ну і три ді Max Fnatic, тому що французи на спаді, а Fnatic зараз начебто набирають оберти, тому там теж п'ятдесят на п'ятдесят. А, при такому сценарії Наві потрапляють на ен ей пі в другому турі, якщо ен ей пі виграють Astralis. Якщо програють Astralis, Наві проти Fnatic.
А що Fnatic програють? <laughs> А є якийсь сценарій, де Наві не потрапляють на команду з України? <laughs> Я просто чотири сценарії кручу по чотирьом сценаріям Наві. Ну, якщо FaZe виграють у Passion, якщо взагалі програють B eight, програють Fnatic, програють N I P і програють Passion U A, тоді вони не потрапляють на Наві. В другому турі, ну, до речі, мені здається, якраз от від матча FaZe і Passion U A багато чого залежить. Хотів би я сказати, що FaZe виграють, але щось по, таким, по такій грі важко. Якщо виграють Passion, то у нас дуже висока ймовірність, що буде якась команда з українцями в ростері. Якщо виграють FaZe, то там Imperial майже залізно, до речі. Прикол. Тобто треба буде робити притопку за фейзів, щоб Наві потрапили на Imperial. Мені здається, Imperial, до речі, і M A B R – це головні зараз дві команди, які треба ставити нуль три. Щось мені так підказує, що вони, ну, на фоні Тайлу все ж таки виглядають трішечки гірше. Хоча, можливо, я помиляюсь, насправді я на інтуїції поставив Lynn Vision в першій стадії нуль три, і вони так зіграли, хоча результати були кращі. От зараз та сама ситуація з Тайлу, не знаю, чи варто їх ставити на нуль три. Коротше, давайте уявимо, що це отакий сценарій, що Наві не потрапляють на команду B eight, Fnatic або Passion U A. До речі, в усіх цих матчапах, мені здається, Наві доволі яскравим фаворитом будуть виступати, тому з кошику нуль нуль до кошику два нуль завтра. Ну, це зелений колір. Це просто, ну, не то, що халявна сітка, но суперники дуже і дуже приємні, дуже і дуже, м- ну, знаєте, такі ненапряжні, м'яко кажучи. Так, тут Аврора, тут, мабуть, Liquid, тут Astralis, тут П В, тут... Тут, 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 не зрозуміло, Касперський потягне чи ні. Ну, давай так, давай так і давай так. О, і на два нуль Наві Аврора. Ну, це буде взагалі свято, якщо саме так все буде розвиватися, то тут Наві Аврора. Аврора у мене на три нуль стоїть. Тут так, тут так, так. Так, мабуть, так. Так, так. <laughs> Наві, Наві просто в кожному, в кожному, в кожному етапі падає доволі приємний суперник, тому мені здається, ну, от три один виглядає непогано. Так, так, мабуть, і тут, сюди. А що я не натиснув? А, я не натиснув останній тур. Liquid можуть, мені здається, на тоненького виграти Imperial. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, і тут повіримо в FaZe.
Ось, приблизно такий буде мій пікем, я потім ще в грі поклацаю, але по симулятору виходить, що Astralis Aurora три нуль, ну тут просто українська база вся проходить, окрім Passion U A, чомусь якось вони у мене взагалі в один три опинились. Ну, таке буває, таке трапляється. По сітці у Наві все супер, щонайменше перший день, самий, мені здається, найважливіший день у Наві будуть доволі приємні суперники. Ми можемо тільки порадіти такому сценарію, такому розкладу, якщо воно справді так і буде. Глобально перший тур, перший етап мейджора мені дуже сподобався. Зараз у нас просто, ну, захмарна кількість команд. Мені здається, вперше настільки багато українських команд в другій стадії мейджора, що просто будь-який стрім вмикаєш, будь-який час, там або Бейт, або Fnatic, або Navi, або Passion U A, або ен ай пі з Рінклом будуть грати. Мені здається, це супербонус, суперплюс. За рейтингом я б тут взагалі не дивився, тому що під кінець сезону ті самі три ді Max, ті самі Liquid, які взагалі топ два зараз по В Р С рейтингу на цьому мейджорі, явно не дотягують. Коротше, такі мої думки. Пишіть, як ви відчуваєте, які ваші очікування від Наві. Можливо, ви вже Сензу чекаєте в Наві. Можливо, є фанати, які все-таки вірять, що вони пройдуть до плей-офф стадії мейджора. На мою думку, другу стадію вони повинні проходити, ну а перед третьою стадією ми ще з вами зустрінемося і окремо все це обговоримо. Всім гарного дня і па-па!